У Житомирі 10 листопада 2025 року всі перевізники, що обслуговують міські автобусні маршрути, працюють за новими договорами. Згідно з ними, оплата у міському транспорті здійснюється через єдину автоматизовану систему обліку оплати проїзду «CityCard». Готівковий розрахунок відмінили. Про це Суспільному розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. За його словами, така система має зробити розрахунки зручнішими, прозорішими та безпечнішими як для пасажирів, так і для перевізників.
В правилах та умовах перевезення є прописано, і організатор на сьогоднішній день перевезення – це управління транспорту і зв'язку, яке передбачено в умовах перевезення пасажирів, що обладнання повинно стояти одної компанії, яка приймає всі типи, всі види і всі типи карток, включає Apple Pay. Також є додаток в мобільному телефоні, є QR-код, яким можна скористатися, і можна створити віртуальну безкоштовну карту.
Ксенія житомирянка каже, що це не вплинуло на зручність розрахунку за проїзд.
Я оплачую банківську карту. Просто телефон прикладаю, да, дуже зручно.
За допомогою її транспортної карти CityCard в мене проблем з цим нема.
Водій автобусу номер 19, який їздить за маршрутом селище Лісове Біомедскло, говорить, що оплатити проїзд можна тільки через термінал «CityCard».
Тільки CityCard, да.
А готівка?
Немає.
А банківською картою?
Також можна.
У коментарі Суспільному Аркадій Савицький, один із перевізників, який переміг у конкурсі на обслуговування міських автобусних маршрутів, телефоном розповів, що проти такої умови оплати, бо раніше компанія сплачувала 0,8% від кожної сплати за проїзд, а зараз 10%.
Да, ми недовольні, ми не согласні з такими процентами, бо як ми були на Ощадбанку, у нас приворот, то там процент, а чи 0,8%, а тут 10%. Сьогодні топливо все піднімається, а тарифи ми не можемо піднімати. Те, що є, то є.
Головною вимогою було те, що мають бути забрані посттермінали банківські. Сьогодні вже всі маршрути курсують без банківських терміналів. Всі приватні перевізники забрали банківські термінали.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, говорить, що управління транспорту та зв'язку періодично здійснюватиме перевірку щодо дотримання перевізниками умов договору.
Любою картою банківською. Також управління транспорту і зв'язку проводяться періодичні перевірки. Я знаю, що на цьому тижні вже є наказ по управлінню теж проводити перевірки по приватним перевізникам після проведення конкурсів і підписаних договорах щодо виконання всіх умов згідно договорів.
Нагадаємо, що картку також можна купити на зупинці у терміналі «CityCard». Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.